Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми говоримо коротко про ситуацію, коли е, молодий українець е, хотів е, в Польщі допомогти е, людям, але вже буквально за годину часу був покараний польськими поліцейськими. Дивись це відео до кінця, також е, е, пиши в коментарі, звідки дивишся його, і, звісно ж, став йому лайк. Ну і в кінці також після перегляду, будь ласка, пиши свою думку з приводу цієї ситуації. Отже, це все сталося на автобані А один недалеко від Лодзя. Там молодий дев'ятнадцятирічний українець проїжджав повз мікроавтобус, який, в якому було двоє громадян Литви. Вони поверталися з Німеччини до себе додому, їхали через Варшаву і в даний момент направлялися до Варшави. Їх мікроавтобус зламався, і українець хотів просто допомогти їм відбуксирувати їх на якусь станцію технічного обслуговування. Але при цьому він допустив декілька фатальних помилок. По-перше, він хотів буксирувати, і він це врешті і зробив, хотів буксирувати легшим автомобілем тяжчий автомобіль, і при цьому ем, він це робив на жорсткому буксирі, так званому жорсткому буксирі. І буквально за декілька кілометрів такого буксирування він не справився з керуванням і врізався в придорожне, в придорожні огорожі, знаєте, які там є по трасах. І по інерції вже цей мікроавтобус також втаранився, власне, в його автівку. Була Д Т П, за декілька хвилин приїхали поліцейські, які дали штраф чоловіку, по-перше, за те, що він не дотримався правил буксирування, тому як не можна легшим автомобілем тягнути тяжчий. По-друге, він, ну, не було жодних опізнавальних знаків, які показували б, що він там когось буксирує, це по-друге. І по-третє, в чоловіка не було полісу страхування на автомобіль, що також карається штрафом. І в кінці кінців йому польська поліція виписала штраф в розмірі тисячу двадцять злотих. І е, на даний момент його автомобіль якби вже евакуатором було доставлено е, також на станцію техобслуговування, тому як він не міг продовжувати свій рух. І е, якби бачимо в цій ситуації, що ніби хлопець хотів зробити гарну справу, але, е, скажімо так, був необізнаний в, в, цих, в цій ситуації, конкретно з буксируванням, і тепер попав на штраф, попав на ремонт автомобіля і, звісно ж, попав на ремонт автомобіля, скоріш за все, тим литовцям, яким він хотів допомогти. Ну і, звісно ж, також недешево в Польщі коштує евакуатор, коли вам треба десь перевезти свій автомобіль, яким не можна продовжувати рух. Тож бачимо, друзі, що ситуація виникла двояка, але все ж таки я дякую цьому хлопцю за те, що він зупинився, Вирішив допомогти людям, які потрапили в біду. Це справді дуже круто. І незважаючи на всі штрафи, такий вчинок справді є правильний. Можливо, він не досить професійно підійшов до цієї допомоги, але наміри його були справді хороші. Друзі, свою думку, будь ласка, з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під цим відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Ну і також бажаємо цьому хлопцю якомога швидше вирішити всі свої проблеми, відремонтувати авто. Ну і, звісно ж, надіємося, що кошти десь зі світу йому повернуться найближчим часом за його велике серце. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!